Під час останньої подорожі до Австрії ми трохи не вклалися в заздалегідь сплановану програму і не встигли відвідати місто Грац. Та наша команда звикла завжди досягати своєї мети. І тому ми трохи більше ніж через рік заїжджаємо в австрійське місто Грац під час зворотнього транзиту після подорожі на автомобілі до Іспанії. До міста Грац ми вирішили завітати у другий транзитний автопробіг, який припадав на перегон від італійського Брешо до Будапешту. Якщо б ми йшли з Брешо безпосередньо на Будапешт, цей би транзит проходив через Словенію і склав би вісімсот шістдесят кілометрів. Об'їзд Словенії через Австрію заїздом в Грац збільшив наш автопробіг майже на сто кілометрів. Але пройдені вже неодноразово знайомі транзитні автодороги, м'яко кажучи, не дуже надихають. Нові ділянки доріг для нашого екіпажу завжди більш цікаві. Та й знайомство з містом Грац було у нас заплановано ще в минулому році. сто кілометрів, звичайно ж, гак не маленький, але ми бажали відвідати Грац. І ми це робимо. Про транзит Бреша-Грац я розповім трохи згодом. Цікавий автопробіг і, на мою думку, також заслуговує на увагу. А поки що скажу, що в Грац ми заїжджаємо з австрійської автомагістралі А два, яка є продовженням італійської А двадцять три і прокладена від кордону з Італією до Відня. Дорожній знак, що сповіщає про закінчення автомагістралі, а ми рухаємося традиційно по вказівниках, що ведуть безпосередньо до історичного центру міста.
Туристична компанія «Юг AUTOTOUR» – перший туристичний оператор, який професійно займається організацією подорожей до Європи на власному автомобілі. Ми фахівці своєї справи, тому усі наші клієнти отримують повний обсяг інформації, завдяки якому їх подорож стає максимально комфортною та змістовною. Ми надаємо увесь необхідний набір послуг для організації подорожі на власному авто. Від розробки маршруту та бронювання готелів, пристосованих для прийому автотуристів, до візової підтримки та страхування членів екіпажу та автомобіля. Причому ціни на готелі, які ми пропонуємо, конкурентоспроможні з цінами, які ви зможете знайти на відповідних порталах онлайн-бронювання. Ми працюємо з усіма бажаючими з кожного куточку нашої країни. Адже наша головна мета – це популяризація міжнародного автомобільного туризму в Україні. Ось ми вже і в центрі Грац. Паркувальний знак, що мігає, запрошує нас на паркінг, який знаходиться під Андреас-Хофер-Плац. Треба відзначити, що у всіх наших подорожах на власному авто не було випадку, щоб ми не змогли знайти зручну парковку у центральних частинах європейських міст, які ми відвідували. В європейських країнах цьому аспекту приділяють дуже серйозну увагу. Паркінги, як правило, не дешеві, хоча ціни не набагато відрізняються від цін на паркувальні місця вздовж головних вулиць Києва. Запаркували своє авто і йдемо знайомитись з Грац. Місто Грац – адміністративний центр землі Штірія і друге за величиною місто Австрії, хоча його населення всього близько двохсот сімдесяти тисяч мешканців.
Але з населенням двісті сімдесят тисяч мешканців Грац має чотири університети. Університети різнопланові і охоплюють практично весь спектр сучасного розвиненого суспільства. Загальна кількість студентів в університетах Грац більше п'ятдесяти тисяч. Тому в місті дуже багато молодих облич, адже кожен п'ятий учень університетів. Будівля міської ратуші. Історичний центр Грац забудован у стилі Ренесансу та барокко. Найбільш відвідувані туристичні об'єкти Грац – це музей «Арсенал» з дуже багатою колекцією всілякої зброї та лицарських обладунків. Кунстхаус – музей-галерея сучасного образотворчого мистецтва. Рукотворний острів міст на річці Мур, яка тече через усе місто з півночі на південь, вздовж його центральної частини.
Потім проходить вздовж кордону Австрії та Словенії, тільки вже має назву Мура. Далі впадає в річку Драва, яка в свою чергу поповнює води могутнього Дунаю. Та, безумовно, самий відвідуваний екскурсійний об'єкт міста – це замок Шлосберг, збудований на пагорбі, що височить над містом. Годинникову вежу замку Шлосберг зараз можна побачити в розрізі маленьких вуличок старого міста. До замку можливо піднятися на ліфті або на фуникулері, а можливо і пішки по цим серпантинним сходам.
Штучний острів. В ньому розташовані кафе, концертний майданчик. А ще він використовується як унікальний міст з одного берега річки Мур на інший. На жаль, програма нашого транзиту дозволяла приділити знайомству з містом Грац усього півтори-дві години. Тому оглянути усі ці пам'ятки ми просто фізично були не в змозі. Головний висновок, що ми зробили після транзитного заїзду в Грац. Грац заслуговує на більш глибоке знайомство. Розраховано щонайменше на повний день, а ще краще на два-три дні. Тут є куди піти і на що подивитись.
Тому дрібні гроші, кинуті в швидкі води річки Мур, з наміром сюди ще повернутись та познайомитися з цим цікавим та самобутнім містом набагато ближче. А поки що треба вирушати у напрямку Будапешту. Адже цей непростий транзит вже склав майже шість сотень кілометрів, і певні знаки втоми вже присутні, а попереду ще щонайменше триста сорок кілометрів до Будапешту. Але ми все ж таки дозволили собі зробити традиційний автоекскурс вулицями Грац, з яким я найближчим часом вас познайомлю. А також розповім про транзитні пробіги Брешія Грац, Грац Будапешт. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео та подорожуйте з насолодою.